Друзі, доброго вам всім дня. Ну що, сьогодні у нас 18 жовтня 2022 року. Ось і розпочинаю я копати виноградні саджанці у нашій шкілці. Ну, я хочу сказати, що викопка саджанців для виноградарів — це сама краща і сама легка праця. Я думаю, що виноградарі мене зрозуміють, що я хочу цим сказати. Друзі, ну що сказати? Копаємо, копаємо, копаємо. Потихеньку, потихеньку продвигаємось вперед. Після того, як викапую якийсь із одних сортів, наприклад, ось кадрянка в мене є. Це ось забава тут, це ось шоколадний. Три сорти я вже викопав. Получається. Така ось коренева система практично у всіх саджанцях. Там у пучках уже зараз я покажу. Потім я так ось зжимаю, підрізаю корінці, тому що вони великі не потрібні. Ось, отак виглядають корінці, коренева. І ось вершок такий виходить. Такий саджанець. Після того, коли пообрізав, все приакуратив, зматую у пучки. Ось. Отак ось забави тут у мене трішки було, бачите, також коренева яка. Ось отак воно виглядає. Це ось забава. Кадрянку зараз також я запакую. Ось дивіться, це шоколадний. Оце такий шоколадний. Коренева система така. І потихеньку-потихеньку продвигаюсь. Друзі, хочу сказати таку тему, що коли садити черенки по два ряди, то їх не дуже, як то кажуть, удобно копати. Тому що і тут саджанці, і тут саджанці. Ну, я то вже приловчився трішки, так що розумію, як їх підкопати, як що до чого. Але все-таки, якщо у вас є можливість, то краще посадіть один ряд. Ну, не знаю. В принципі, можна приловчити. Саме головне, щоб ви не попутали бірки. У мене тут хтось і по дві бірки висить. Бачите, це затерлось, це ось нову повісив супер екстра. Буде слідуюча на викопку. Це ось подарунок Ірині буде. І так потихеньку продвигаюсь, продвигаюсь. Ці саджанці складую від початку бірки до крайньої бірки, виходить, це один і той самий сорт, складую на одну сторону, ці саджанці складую на другу сторону. І тим самим я якби не путаюсь, нічого такого.
Не буде ніякого пересорту. Так що, друзі, така картина. Потихеньку, потихеньку. Цей рядок я вчора почав знімати кусочки лент отих красних, що були підв'язані у нас виноградні лози до шпалерної проволоки. Листки поприбирав. Ну, зараз трішки покопаюсь, потім зайду <laughs> на другу полосу, трішки відпочину, <laughs> познімаю ленти, там ще щось <laughs> підроблю пленку, підріжу. Тобто, то тут відпочиваю, <laughs> то там буду відпочивати. Тобто якось так. <laughs> Ну, так виходить. Друзі, копаю саджанці, не знаю, щось сьогодні крепко розгатилися, по всіх сторонах гатять, звісно. Працювати то треба, але. Що, друзі, таке вийшло відео, коротеньке. Вон у мене робоче місце. Потім саджанці сюди приношу і тут їх вже підрізаю. Корні підрізаю трішки там те, що лишні лози. В общем, якось так, друзі. Ось дивіться, так саджанці виглядають в рядку, підкопка. Так що <laughs> хочу сказати, що це саме файна праця для виноградарів. Це саме класна праця, сама легка. Оце, <laughs> що мені подобається, так це копати саджанці. У виноградній справі це отака тема. Легко все <laughs> викопав і все. Як одні мені люди кажуть, викопав і забув. Якось так. Ну що, друзі, сьогодні у нас 18 жовтня 2022 року. Бажаю вам, ваші домівки, вашим рідним, близьким. Саме головне — це перемоги, мирного неба і міцного здоров'я, щоб уже скоріше закінчилася ця війна, через яку багато українського народу померло. І щоб все в нас було файно, щоб ми могли спокійно працювати і жити спокійно в нашій ненькій Україні. Ну що, друзі, дякую за увагу. З вами був Толян. До побачення, ще побачимось. За саджанці, може, хто лайк поставить за таку легку працю.